Одного разу е, чуть-чуть, чуть-чуть, буквально трішечки, a little bit випив алкоголю приблизно.
A little bit.
Я проснувся зранку, дуже важко мені, дуже важко. І приходить моя мама, свята жінка, свята жінка, і каже, ні, Наталя Володимирівна.
Марія.
Е, вона приходить і каже: Володя, ти вчора напився? Кажу, та, мам, я вчора напився. Вона, тобі погано, Володя. Кажу, мені, мама, погано. Ти, певно, хочеш води. Я кажу, та, мам, я хочу води. То піди собі і візьми! І я зрозумів, що щось, напевно, що було не так. А що було? Мені розказує батько. Батя, кур...
А батя не пам'ятає, батя був сильний.
батя, кур... батя курить папіросу. Я кажу, бать, а що вчора було? А батя, знаєш, коли батя робить тако, робить тако.
Така, я би так не зробив.
Ха! Бля. Я кажу, кажу, що таке? Ха! Бля! Кажу, що таке? Увага, я прийшов додому. Я відчуваю, що я дуже п'яний.
Двері з ноги.
Ні, я відчуваю, що я дуже п'яний. І я лягаю на подвір'я на лавку. А батько виходить, бо тільки що получив піздюліну, бо він п'яний. Тільки що він получив піздюліну, вийшов перекурити. І він виходить, дивиться, хо, чадо його, е, ну, нащадок, продовжувач роду та традиції, лежить залятий на лавці і каже: Наталя, ходи но сюди! І мама каже, що сталося? І він каже, то я б п'яний. Іди но глянь на дитину свою! І батя, і батя такий довольний був.
Твої гени, бля.
Я його виручив в той момент, розумієш? Бо я напився
Не,
Туз козирний.
більше.
ти не підвів батька.
Так би мовити, зміцнив сім'ю.